Про енергоефективність міста і, як наслідок, економію бюджетних коштів говоримо далі із гостею студії прямого ефіру, директоркою департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради Ольгою Ремешевською. Пані Ольго, я вітаю вас.
Вітаю.
А, дійсно, Вінниця стало першим містом в Україні, де запрацював офіс декарбонізації та енергоефективності. Чому цю подію можна назвати знаковою?
Ну, перш за все, нам дуже приємно, що органи державної влади визначили саме наше місто першим для відкриття такого офісу. Це певний кредит довіри до нас і впевненість в тому, що ми попередні практики, які в нас були, де ми були першим, ми успішно реалізовували. А це саме відкриття цього офісу дасть нам суттєву підтримку для нашої громади в напрямку декарбонізації та енергоефективності.
Пані Ольго, а що таке декарбонізація?
Ну, якщо простими словами можна зазначити, декарбонізація – це пом'якшення наслідків зміни клімату. Це масштабні різноманітні заходи, які направлені на зменшення темпів глобального потепління і викидів парникових газів.
А звучить справді глобально. Скажіть, будь ласка, це декларація намірів на а, далеку перспективу або дійсно а, приклад одного окремо взятого міста вже може бути ефективним і помітним у процесі зменшення викидів і е, зменшення парникових газів?
Ну, безумовно, кожне місто відрізняється в нашій країні, як і в, в світі в цілому. Да, є е, певні міста, які мають велику кількість підприємств з великими викидами в атмосферне повітря, а деякі не мають таких підприємств. І, відповідно, кожне, кожна громада, кожне місто будуть відрізнятися, але цілі всі одні – досягти кліматичної нейтральності та зменшення парникових газів. Тому кожне місто буде вносити свій вклад в...
І він може бути обрахований? Він може бути в цифрах?
Він... Так, безумовно, є певні дослідження і аналіз тих викидів, які здійснюють ті чи інші підприємства. І впроваджуючи альтернативні джерела енергії чи заходи з енергоефективності, можна досягти саме зменшення таких викидів в атмосферне повітря.
А, скажімо так, Вінниця пристала на зелений курс або взяла його, ну, далеко не вчора, ще п'ятнадцятого року, а місто було визнано першим і єдиним на той час у всій Східній Європі і отримало європейську енергетичну відзнаку. Чому її отримали саме ми?
Ну, насправді, затвердження зеленого курсу Вінниці було здійснено в січні двадцять другого року, але до цього ми вже здійснювали велику кількість заходів, які направлені до досягнення зеленого переходу та кліматичної нейтральності. А безпосередньо європейська енергетична відзнака, ми стали в дві тисячі одинадцятому році учасником цієї відзнаки, а в п'ятнадцятому році дійсно ми отримали відзнаку. І вже з кожні чотири роки, коли проходить відповідний аудит, ми підтверджуємо і Певних результатів. Тому у нас вже попередній досвід в цьому є, і ми активно працюємо щодо його розвитку.
А про які успіхи на цьому шляху ми можемо говорити вже сьогодні?
Ну, прекрасним прикладом є стала і розумна мобільність. Ми бачимо, як оновлюється громадський транспорт. Поступово ми переходимо на екологічний транспорт і, враховуючи, що не так давно вже до нашої громади приєднались декілька населених пунктів, ми збільшили площу нашої громади майже вдвічі, а це вже й виклики для сполучення з цими населеними пунктами. І от на базі, наприклад, Вінницької транспортної компанії здійснюється збірка тролейбусів з автономним ходом. І ми вже розуміємо, що е, ця можливість дає нам не витрачати кошти на продовження контактної мережі електроенергії, і тим самим ми зменшуємо викиди від використання такого транспорту. Це один із прикладів. Другим прикладом є те, що в дві тисячі двадцять третьому році ми запровадили програму компенсації часткової за придбання обладнання для виробництва електроенергії з відновлюваних джерел енергії для суб'єктів мікропідприємництва малого та середнього. Це дає можливість і стимул підтримки місцевого бізнесу для встановлення таких джерел енергії. І другий, другою програмою, яку ми теж затвердили в двадцять третьому році, це є програма встановлення сонячних електростанцій для власного споживання на закладах комунальної сфери. І в рамках цього ми вже наприкінці двадцять третього року облаштували дві лікарні такими сонячними електростанціями. Але якщо говорити в цілому, альтернативна енергетика почала досить активно розвиватися. На жаль, виклики сьогодення, да, війна і наслідки, які були задіяні нашій енергетичній системі, спонукають наш бізнес знаходити альтернативні джерела. І вже понад сорок п'ять підприємств нашої громади згенерували загальну потужність десять з половиною мегаватт, тим самим розвантажуючи нашу енергетичну систему.
А під час чергової сесії Вінницької міської ради, зокрема, було прийнято важливе рішення щодо компенсації витрат підприємствам, які вони вкладають у впровадження енергоефективних технологій. Я запропоную вам і нашим глядачам послухати пряму мову Вінницького міського голови Сергія Моргунова.
І це нова програма, це інструмент підтримки з часткової компенсації витрат на придбання обладнання для виробництва зеленої енергетики. І в даному випадку це стосується мікро і середнього бізнесу.
Тобто це стала практика, яка продовжується із року в рік, наскільки я розумію.
Ну, виклики ми отримали, на жаль, негативні. Це наприкінці двадцять другого року, а вже в двадцять третьому ми підлаштовуємося під ті виклики і загрози, які є. І от таким чином ми створили дві такі програми, які якраз і підтримують, і допомагають мікробізнесу, малому та середньому впроваджувати альтернативні джерела енергії.
А бізнес відчуває користь цих програм? Він розуміє, що в це варто вкладатися і, більш того, в це вигідно вкладатися.
Ну, безперечно, ми можемо стверджувати, що це так.
Це е, показує та кількість, яка постійно збільшується серед суб'єктів господарювання. І, відповідно, маючи альтернативні джерела енергії, бізнес має певну гарантію того, що їх бізнес і діяльність буде здійснюватись навіть в умовах блекауту.
Пані Ольго, я дякую вам.
Дякую.
А з нами у студії прямого ефіру була директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради Ольга Ремешевська. Ну а ми рухаємось далі.